Ну що ж, друзі, всім привіт. Вітаю гостів та підписників свого каналу. Доробили ми повний привід. SHIFENG S F двісті сорок. Він же ж тепер двісті сорок чотири. чотири на чотири. Того року, хто слідкував за моїм каналом, то того року я був, е, зробив моста у Азовський міст. Укорочений, не на ресорах, балка-качалка. Але <clears throat> з приводом трошки було не вийшло. Тепер же відправляв до людини. Людина зробила привод мені. Вала доточили, механізм включення. Все працює, все чудово. Я вже був випробовував. Стоїть СГ-редуктор один до одного, тільки що доопрацьований. Укорочений корпус. <clears throat> Оцей корпус вхідний, він отакий був довгий. Отак він ось одна частина обрізана, просто добавлений флянець. І там був конусний підшипник. Цей корпус обрізаний, лишився тільки флянець, виточений новий корпус і посаджений на шариковий підшипник. По зірочках. Там сімнадцять зубів, тут дванадцять зубів. Все чудово співпадає. Резина шість і п'ять на шістнадцять. Задня резина сім і п'ять на двадцять. Ну, в кожного, як хто буде робити, то діаметри коліс будуть різні, тому що майже за п'ять сезонів підтерлася. Ця резина також беушна. Ну що ж, задоволений я трактором, переднім приводом особливо. Скажу вам, що це став, як той казав, зовсім інший трактор. Ну, зараз нема де так особо й показувати. В багнюку їхати далеко, та й не хочу їхати туди. У мене є тут город, горб величезний, і на ньому, на тому горбові трава. Попробуємо, <clears throat> чи виїдемо ми на задньому приводі, І покажемо, <clears throat> як він виїжджає із переднім приводом. Тобто ще добавлено, як ти казав, пів трактора. Я вже був випробував його, <clears throat> півночі, півночі ним гарцував. То в дерево впирався, він вилазить на дерево, то в стіну впирався, він на стіну вилазить. Ну, загалом чотири на чотири є чотири на чотири. Ну, звісно, два В Д служило чотири сезони вірою і правдою. Але ж, як спробуєш чотири В Д, то, як ти казав, вже, ну, це зовсім, зовсім, ну, міняє цю всю ситуацію. Ще особливо пригрузені в мене в задніх колесах грузи, я не пам'ятаю, на одне колесо, на одне колесо в мене чи шістдесят кілограм. Да, мабуть, шістдесят кілограм на одне колесо. І плюс передок, ну, взагалі. Так, зараз покажемо, як же він чотири на чотири буде. Так, ще в чому плюс е, виключення, е, плюс з включенням і виключенням переднього моста, що я думав робити просто хабом ось відключати. Виліз, виключив хаба. О, в мене не треба закручувати, це з нового зразку. О. Але якщо виключиш хаба, то все рівно, як отут не буде виключено, оцей ось механізм включення, так? О, то все рівно ж цепок крутить, редуктор крутить і е, так же само крутить кардан. Якщо виключити е, ось, о, получається, і виключити, і виключити хаба, то виходить, що трактор котиться, ну їде, а все стоїть. Ну, зараз я вам покажу. Я виключив ось тут виключив і виключив на мостові. Так що дивимося на кардан.
Можна бачити, кардан стоїть, цепок стоїть. А якщо буде на включенні, то буде крутитися цепок, редуктор і кардан до моста. Це особливо, особливо хорошо тим, що в кого сіно згрібає, косить. В косовиці там передній привод не треба. Виключив привод, виключив хаба, все, все стоїть, нічого не намотує, ну, все прекрасно. Так же само, якщо їхати десь по, по трасі, щоб оце все воно не крутилося, так як в М Т З, що е, передній привод виключив, ну, на роздатці, а все кардан, мост, оце все діло крутить роздатку. А тут виключив передка привода, викрут, викинув хаба, відключив і все стоїть. По трасі можна летіти, скільки він біжить, нічого не цей. Так що, друзі, ось таке.
Ну що, чотири В Д є чотири В Д. Значить, повний привід рішає все. Як можна бачити було на відео, що таке, хай геть лиса передня резина, але вона своє робить. Тобто передок ще додає пів трактора. Ось я стою внизу, трактір воно вгорі, це такий горб, що ну реально, реально це є сила. Так що, друзі, всім віка й здоров'я і миру нашій Україні.